Ваш домашній улюбленець старанно випрошує солоденького. Його маленькі оченята у цей момент дуже схожі на очі кота у чоботях з мультфільма Шрека. Звичайно, ви, як люблячий господар, не в змозі відмовити чотирилапому. Добре, якщо турбота про нього закінчиться маленькими порціями цукерок чи печива. Наші кореспонденти з'ясували, які солодощі можна давати тваринам та на що слід звернути увагу.
Чи то з цікавості, чи й справді організм тварини бажає порцію солоденького. Ми спробували розібратися, завітавши у міський притулок для тварин. Заступниця директора установи Вероніка Дробот розповідає, чотирилапі зазвичай випрошують те, що вживає їхній господар.
Цитрусові, це апельсин, грейпфрут, лимон категорично не можна давати, бо це такі продукти, ласощі, які викликають бродіння у шлунку, у тварини починається блювота. Також заборонено давати солодощі і випічку. Вони приводять до розладів кишкового шлункового тракту, також виникають алергічні реакції, це зуд у тварини, також хвороба починається на вушках, проявляється, навіть захворювання очей.
Незабаром новорічні свята. Чимало господарів зі святкового столу дають різноманітні смаколики чотирилапим друзям. До переліку заборонених у першу чергу входить шоколад.
Шоколад – це також такі ласощі, які категорично не можна давати. Він містить такі алкалоїди, які не перетворюються у тварини. Це і захворювання печінки, це і цукровий діабет, тобто не варто взагалі давати. Взагалі-то продаються в зоомагазинах спеціальні солодощі для тварин, то там навіть є і такий шоколад. От його можна давати, тому що він розроблений спеціально для тваринок. Ну а в домашніх умовах можна давати, наприклад, таке печиво, як Марія. Дієтичне печиво можна давати, але так все ж таки не злоупотребляти.
Із фруктів дозволяється трохи яблук та нестиглих бананів, із овочів – гарбуз або моркву. А у зоомагазинах є навіть так зване м'ясне печиво, до складу якого входить гречане, житнє, вівсяне або пшеничне борошно, курячі яйця та фарш. Дозволяється додати у нього незначну кількість натурального меду. Щоб дізнатися, що можна тварині, а від чого варто відмовитися, бажано зробити аналіз крові у ветеринарній клініці. А от якщо у вас і досі немає пухнастого компаньйона, ви можете завітати у притулок за адресою вулиця Широка, 92. Тут є як великі, так і маленькі охоронці та моркотуни. Вони обов'язково стануть вашими відданими друзями.
Установа постійно висвітлює свою діяльність на офіційних сторінках Facebook та Instagram. Окрім цього, усі нагальні питання вдається оперативно вирішити з міською владою. Щиро дякуємо міському голові за те, що у такий тяжкий час установа працює стабільно. Ми маємо польову кухню на час, коли відключають електроенергію, ми готуємо на ній. А також маємо генератор, яким підтримуємо електроенергію та тепло у приміщеннях, де знаходяться хворі тварини. Це стало можливим завдяки підтримці міської влади.